Після отримання результатів гістології з будь-яких утворень ми обов'язково маємо провести кореляцію з зображеннями, тобто для себе вияснити, чи відповідає результат патгістології тому, що ми бачимо при дослідженні. Якщо результати не співпадають, наприклад, зображення виглядають дуже підозрілими, а результат прийшов доброякісної пухлини, то на цьому ми не зупиняємося. Ми пояснюємо, що у нас іде розходження, і пропонуємо пацієнту продовжувати далі, тобто хірургічним шляхом видаляти це утворення і досліджувати його повністю. Так буває, що навіть в доброякісних утвореннях може бути якась частинка вже з атиповими клітинами. І ми можемо не потрапити туди голкою, тому що вона мікроскопічна, вона її не видно за методиками дослідження за ультразвуком, чи за мамографією, чи за М Р Т. Це також ризики. Тому просимо завжди після біопсії спостерігати утворення протягом двох років. Щопівроку дивитися, чи нема там якихось змін. Бо ніхто не застрахований від того, що є мікроскопічні зміни, які неможливо виявити на момент обстеження.